І у нас станом на 91 рік було близько тисячі ракет Х-55. Утім, ми їх втратили у два етапи. Спочатку у рамках ядерного роззброєння за умовами Будапештського меморандуму ядерні заряди передали до Росії. Про ті процеси у нас є параграфи. Посилання залишимо в описі до цього відео. Самі ракети лишались на складах до 99-го, поки знову не стали розмінною монетою у відносинах із Росією. Тоді, за угодою, підписаною прем'єрами Валерієм Пустовойтенком та Владіміром Путіним, Україна для погашення газових боргів віддала 575 ракет Х-55 та бомбардувальники Ту-95 і Ту-160. Про те, як Москва використовувала природній газ для роззброєння України, подивіться ось у цьому випуску. Посилання так само в описі. І саме цими ракетами, зокрема, росіяни атакують Україну. Експерти Київського науково-дослідного інституту судмедекспертиз виявили на уламках затерті серійні номери. Ймовірно, аби приховати їхнє українське походження. Збіги між збитим і переданим Росії виявили журналісти Радіо Свобода.